Доброго дня усім. Сьогоднішні всі стріми я буду робити для одної людини тільки. Олексія Сизоновича, він же Кібернетік. Як його наша держава кинула, як йому відключили світло, як його заламують поліцейські, цього партизана, героя України, як йому не дають пенсію, в яких умовах він живе, як його держава кинула. Дивіться сьогодні. Цілий день буде посвячений йому. Сьогодні ми поїдемо з ним везде, де його кинули. І побачимо, що вони на камеру будуть казати. Ганьба таким посадовцям і ганьба таким чиновникам. Ви внутрішні гниди, ті, хто таке робив з цією людиною. Ви внутрішні гниди. Олексій Сизонович. Вбийте в інтернеті, почитайте про цього героя, партизана, який ешелони спускав російської нафти, взривав рельси. Що він робив? Він в полоні був 3 роки. Як його катували, дві клінічні смерті пережив. Вивіз для СБУ 4 тома матеріалу з ЛНР, ДНР. І за це він отримав від держави що? Нуль пенсії, відключили світло, і поліція його ламає, заламує за те, що він хоче показувати правду. Слів нема.